Доброго дня, мої підписники. Це не черговий розгляд техніки, а таке експрес-порівняння. Значить, на мою е, думку, е, значить, е, по ціні, по е, якостях е, конкурент цій моделі Д Д З п'ятдесят два сорок чотири буде Ловол двісті сорок чотири H R X і Джима тридцять два сорок чотири H R X. Значить, це моє суб'єктивне бачення, я їх порівнюю е, вам так на швидко. Е, вдруг ви хочете і розглядаєте е, придбати якийсь реверс, е, значить, але ви ще сумніваєтеся, е, може якусь іншу, може не Д Д З, може якусь іншу модель, може щось. Ну, давайте почнемо. Значить, це порівняння і схожість, таке швидко. Значить, тут два, всі вони двадцять чотири кінські сили. Значить, цей трактор має двигун Д Д триста дев'яносто з об'ємом тисяча дев'ятсот дев'ять сантиметрів кубічних. Джима і Ловол мають КМовські двигуни тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних, але вприск палива тут різниця, значить, Д Д З має двадцять чотири мегапаскалі, значить, КМовські двигуни мають вісімнадцять з половиною мегапаскалів. Важливі показники, це все впливає на моторресурс, на роботу двигуна, на економічність. Так, значить, наступна цифра бак. Бак от ми заливаємо тридцять два літра. Конкуренти мають Ловол двадцять дев'ять, Джима двадцять п'ять. Розширений бачок в цій моделі конкуренти не мають. Значить, тут є індикатор наявності води в паливі. Ніде, ніде, ніде такого конкуренти не мають. Значить, о, там от фільтр, все це показує, висвічується вам на табло, що в паливній системі є вода. Значить, у нас є момент такий дуже цікавий, генератор. Значить, тут генератор у нас йде на сімсот п'ятдесят ватт, Ловол має на сімсот п'ятдесят ватт, ця я, хто є, скажіть, я вам скажу, Джима не має на сімсот п'ятдесят ватт. Єсть. Про це сказав, про це сказав. Ага, тепер е, е, важливий момент, е, номінально тягове зусилля. Цей красунчик має шість і вісім, конкуренти не мають, мають шість і шість, шість і два е, кілоньютону, кілоньютона. І, відповідно, е, що всі трактора повного приводу чотири на чотири на колесах е, шість з половиною на шістнадцять на одинадцять два на двадцять чотири. І, е, значить, пішло ключовий відмінність цього трактора від тих моделей, це <clears throat> Бачите, важіль перемикання передач є. Три передачі, але завдяки тут, що є повишена, понижена і транспортом, виходить, що тут їх дев'ять, дев'ять вперед і дев'ять назад. Конкуренти мають вісім вперед і вісім назад. Конструктивна розбіжність вже в цьому Д Д З стоїть кошик зчеплення автомобільного типу, значить, ліпістковий, а там класичні кулачкові. Значить, забігаю сюди, показую. Значить, бачите, значить, кліренс надзвичайно високий, тут триста п'ятдесят, конкуренти мають по триста. І відповідно, що от ви бачите, що є тут блистить упорний болт, який ви можете регулювати люфт кріплення переднього моста. Зважте на це. Такі моделі не мають. Далі цей трактор надзвичайно швидкий, до сорока двох кілометрів, як вперед, так і назад. Конкуренти не мають. Там двадцять шість, двадцять дев'ять, і то таких швидкостей діапазон немає, і то причому, що ловол назад так швидко не біжить. Зовнішній вигляд. А, ще забув сказати, значить, е, значить, тут є е, е, колісна база тисяча шістсот десять, значить, але він, е, конкуренти мають тисячу шістсот шістдесят і тисячу шістсот сімдесят, ну, такі показники, але е, габарити е, в нього довші, три тридцять. Конкуренти на десять на п'ятнадцять сантиметрів коротші. От так от. Значить, споряджена маса трактора тисяча чотириста сімдесят чотири кілограма. Е, конкуренти мають, Джима має тисячу триста п'ятдесят, Ловол має тисячу триста дев'яносто. Значить, показники максимальної показники навіски, значить, вантажопідйомність механізму одинакова по триста, по чотириста двадцять кілограм. Такий важливий показник, значить, навіть не показник, я сказав, перевага. Значить, джими тільки є болотники, крила передні, тільки тут в Д Д З, що зліва, що справа є підножки. І зверніть увагу, значить, ой, я навіть не так зроблю. Я вам так покажу. Наскільки тут більше місця. Джима і Ловол, все буквально в рычагах. Тут все сховано, все розставлено. Ви можете спокійно зайти і зліва, і справа. Крісло водія надзвичайно комфортне, просто враз комфортне, ніж Джима і Ловол, з підлокотниками, регулювання, все, все дуже, все дуже зручно. Та й взагалі, що Джима, що Ловол, вони в синьому кольорі. Якби у вас є вибір гама кольорів, що зелений, що синій.
О. Ну, буду, буду вже закруглятися, бо поч... завели мотоблока перед клієнтом, зараз будуть віддавати. А ні, заглушили, все нормально робить. Значить, спускаюся. Опа! Так що, ось хто мене перший раз чує. От я цей дядько голос за кадром. Працюю в Луцьку на Мамсурова. Дзвоніть, замовляйте. Все, на зв'язку вам, з вами був Ростиславович Агро. Працюю в Луцьку на Мамсурова.